Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам сонце ясно світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Мої любі, скажіть, яка зараз пора року? Правильно, весна. А який місяць? Зараз я вам загадаю загадку про цей місяць, а ви спробуєте відгадати. В білий цвіт убрався сад, бджілки радо тут гудять, перший грім гримить гуркоче, тепло зранку і до ночі, в лузі виросли отави, це прийшов зелений. Правильно, травень. Місяць травень – особливий весняний місяць, місяць громовик, дощовик, пісенник, бо дзвінко співають птахи. Останній місяць весни має особливі заслуги. Незважаючи на круті примхи природи, а саме у травні вона постає у всій своїй красі. Навколишній світ немов би святкує свою молодість буйним цвітінням, князюванням трави, багатоголоссям пташиного царства. По всьому світу щодня відзначається багато незвичайних свят. Назва місяця травень походить від слова трава. А перший його день зробили святковим, щоб праця була у полі плодотворною. Отже, сьогодні 1 травня, свято весни і праці. Це свято відзначають в 143 країнах 1 травня або в перший понеділок травня. Святкування є знаком пам'яті про робочі протести в Чикаго, які почалися 1 травня 1886 року. Того дня сотні тисяч робітників найбільших промислових центрів Сполучених Штатів Америки вимагали впровадження восьмигодинного робочого дня та збільшення заробітної плати. До 2017 року в Україні свято мало назву День міжнародної солідарності трудящих. Однак після змін до Трудового кодексу його було перейменовано на День праці. Також це свято ще має назву Першотравень.
Люди збираються великими компаніями, запихають шампури в рюкзаки і їдуть за місто смажити м'ясо або саджати картоплю. 1 травня – це день вшанування людини праці, день солідарності, взаємодії, підтримки трудівників усього світу у прагненні жити в мирному суспільстві. Чесна, відповідальна праця – це основа розвитку будь-якої країни, а добробут громадян – індикатор успішності держави і розумної політики найвищої влади. А в Україні людина праці заслуговує найщирішої поваги, має бути захищеною і мати гідний рівень життя. У різних країнах світу 1 травня також є свята. Наприклад, 1 травня в Литві відзначають День матері, у Франції – День конвалій, на Гаваях – свято танців, у Казахстані – свято єдності, у Фінляндії – День студентства, в Сполучених Штатах Америки – День велосипедистів, а в Ірландії і Шотландії – свято початку літа. Мої любі, а зараз наостанок послухайте чудовий вірш. Весна вже травень почала, співає, квітне, пахне, грає. І так багато скрізь тепла, і радість всюди визирає. Над квіткою гуде бджола, метелик крильцями тріпоче, природа зразу ожила й нести красу у всесвіт хоче. Бо де ще є така краса, чарівність і справдешнє диво, бездонні сині небеса, в них вітер шелестить пестливо. Бо де ще є такі дива й такі пісні дзвінкі пташині, туман ріку оповива, повсюди трелі солов'їні. Весна у літо перейде, бо їй лишилось небагато, а красне літочко прийде, і в нас на серці буде свято. Мої любі, я вас вітаю зі святом весни та праці. Будьте здорові! До побачення!